Можливо, це буде влог. Я, якщо що, вертаюся з тренування, і я просто вижата як лимон. Тож я собі зранку зробила тренування вдома з резинками. На тренуванні були, розтяжками робили. І потім ще й танцювали. Боже, надіюсь, ви не чуєте. І потім ще й танцювали. І сьогодні п'ятниця, кінець тижня, і в мене сил ноль. От. Це все, що вам треба було знати. А ще то, що я відновлюю свої влоги і, можливо, переходжу якраз більше на формат влогів. Так що слідкуйте. Я, до речі, з тренувань додому вертаюся завжди пішки. Мені йти десь півгодини пішки в такому легенькому темпі. Через те, що, по-перше, я не хочу їхати в таку жару цим транспортом загальним. А по-друге, літо, гарна погода, на вулиці світло, і я хочу прогулюватись. Отак, бо я в більшості сижу вдома, і мені не вистачає якогось такого повітря. І тому я насолоджуюсь цим часом, коли я можу після тренування собі спокійно, коли людей вже на вулицях менше, коли на дворі вже не така жара, просто пройтись, і мені потім так добре засинати. І, в принципі, мій стан покращується. Ось така прогулянка. Одне, що мені дуже сильно не вистачає, це якогось парку біля мене. Мені дуже сильно не вистачає парку. Через те, що на Чернівцях є один парк гарний, але він знаходиться на іншому кінці міста від мене. І мені до нього якось не дуже зручно добиратися. А біля мене тут немає ніякого такого, щоб я, якщо б я хотіла, собі десь вийти, почитати з книжечкою недалеко від дому. Нічого нема такого. Тому я або сижу вдома, або йду на тренування і після тренувань просто собі йду пішки. Всім привіт! Сьогодні новий день. І я збираюся гуляти зараз з подругою. І трохи вже запізнююсь, бо ми домовились на 1 годину, а я лише почала збиратися в цей час. Ну що ж, таке буває. До речі, знаєте, що я хотіла розказати? Про те, що в мене, я відчуваю, як дуже сильно змінився стиль одягу. І враховуючи те, що він змінився майже кардинально, то я відчуваю, що мені нема що носити через те, що в мене весь одяг лишився що старий. І враховуючи, що я останні 4, тьфу-тьфу-тьфу, 4. Останні 3 роки я працювала в офісі, то в мене більше і стиль, одяг був весь такий офісний, класичний, там піджаки, спідниці, підбори. Підбори, до речі, залишились і зараз, але в іншому трошки стилі.
Всякі сорочки, ось таке то. І в мене зараз, після того, як я звільнилась і більше не працюю в офісі, в мене пішла якась така сильна відраза до всього класичного, що я на ці всі свої піджаки, от я на них зараз дивлюсь, я на них навіть дивитись не можу, мене просто тошнить від всього класичного. Я як бачу якісь блузи, типу не сорочки, а саме блуза, якісь ці класичні спідниці і піджаки, і знаєте, весь цей такий офісний стиль, я просто ригаю. Я не знаю, чи ви мене зрозумієте, вряд ли ви зрозумієте мої відчуття, але для мене це прям зараз ужас-ужас. І я зараз як знаходжу якісь свої... Не забагато рум'ян. У мене просто світла нема, світло виключають і малююсь без світла. Нормально. Що я говорила? Що я говорила? А, що я зараз як знаходжу якісь свої старі фотки своїх ось цих луків офісних, і я на це все дивлюсь і думаю, боже, яка жіночка. От яка жіночка, мені всього лиш 24 роки, а я там виглядаю на всі 30. І така виглядаю затуркана, ніби от прям якась ця бухгалтер Оксана. От ужас. У мене ще й каре було таке дуже коротке. Мені другий раз, коли я підрізала каре, мені його постригли прямо такий до бороди, коротше бороди. І це було просто жахливо. Бо перший раз, коли мені постригли каре, таке, то, ну, звичайне, це було гарно. А другий раз мені зробили закоротко, і це було максимально стрьомно. І я виглядала прям тупо, як якийсь бухгалтер в якійсь, не знаю, школі. Ужас. І зараз, коли я бачу ось ці всі свої луки, я думаю, боже, для чого я це робила, для чого я це носила, в які рамки я хотіла влізти, кому я що хотіла доказати ось цим своїм офісним одягом. Через те, що я могла носити і любе спортивне на роботу, це був мій вибір, було моє бажання. І я просто рада, що цей жах закінчився. І все. І ісходя з цього, у мене зараз якраз, я відчуваю, що міняється стиль, мені хочеться носити більш таке <laughs> молодіжне, більш таке навіть як підліткове. Ну, не то, що підліткове, просто, знаєте, мені зараз, що я відчуваю, що мені подобається, це мені подобається поєднувати щось таке елегантне, сексі з спортивним. Або не спортивним, а повсякденним. Типу, допустим, от мені останній раз, не останній раз, а один з моїх останніх луків, мені він капець просто як сподобався. Я би його хотіла би вдівати ще і ще і ще, але то були не мої штани. Коротше, останній лук, один з останніх луків, який мені просто, ну, нереально сподобався, це були Ось зараз і дуже модні серед підлітків такі штани і шорти бегі, тобто вони такі на низькій посадці і достатньо широкі, такі як банани колись називали, зараз вони бегі. І це були такі сірі штани, вони не мої, вони моєї сестри, підлітка. <laughs> І я на неї ходила, дивилась косо і думала, боже, от що це, що це, хто це носить? А потім я подумала, що, блін, так це можна круто стилізувати, просто не носити так, як підлітки це носять, а стилізувати під себе. І в мене є, зараз я вам навіть покажу, секундочку. В мене є ось такий зелений корсет, другою стороною він покажу, він трошки помнувся, сліди від талії, коли я згиналась. Коротше, в мене є такий зелений корсет, він дуже гарно на мені сидить. І я вирішила застилізувати якраз ось цей такий гламурний корсет, через те, що я не дуже могла уявити, куди я в повсякденному житті можу вдягнути корсет. Щоб ось так, знаєте, просто на прогулянку, не в ресторан, кудись його вдягнути. Я не могла зрозуміти, куди. І, типу, ще й такий зелений, типу, не який, ну, чорний ще там можна застилізувати більш коротше, простіше застилізувати повсякденно. А зелений він такий більш нарядний, мені здається. І я його якраз застилізувала з цими такими сірими широкими штанами. І мені здалося, що це вийшло просто шикарно. І кеди, я вділа ще кеди сестри. Оце в мене сестра приїжджає, вона вдіває мій одяг, а я її. Бо у нас приблизно один розмір. І ось цей лук, я ще заклала волосся спеціально, щоб якось збалансувати. У мене був такий пучок, крабик, прядки. І це було просто, на мою думку, це було шикарно. Це було шикарно, я вставлю фотку. І ще мені зараз дуже подобаються всякі такі футболки з принтами по типу такої. Раз уж вона біля мене <laughs> стоїть, типу, знаєте, з такої прям дуже широкої, великої, щоб рукава до ліктя були, бо вона мені ось так закриває лікоть. І ось це мені зараз дуже подобається. Тож в мене є ще декілька таких футболок, але вони зараз, походу, або в стірці, або сушаться. До речі, я не знаю, що я зараз буду одягати. І прикол в тому, що мені якраз ось такий стиль зараз подобається. Ось такі футболки. І під низ уже прикольно було би якісь, типа, елегантні спідниці довгі. Або ось ці ажурні, знаєте, мережевні прозорі спідниці дуже круто виглядають, або штани, або брюки якісь. От я також недавно вдівала білу футболку. Схожу мені подарив бренд український футболку. І я, от вона приблизно такого ж розміру, можливо, я її сьогодні вдіну. Зараз подумаю, з чим. І також ось така широка футболка. Що я мала наступне малювати? Вії.
І я її вдівала з такими класичними атласними брюками, чорними з червоним в квіти. І воно якраз на контрасті виглядало прикольно. Одне, що виглядало не прикольно, це те, що ті брюки на мене завеликі, і вони з мене спадали, і на фотоці видно, що вони, типа, нижче, ніж мали би бути. Оп, переклала. Тому мені подобається зараз саме ось такий стиль, а не ось цей класичний. А через те, що в мене якраз навпаки дуже багато класичних речей, в мене нема що носити. От в мене є, допустимо, зараз прикольна ідея для якогось луку, а в мене нема. Я щось придумала. Але це для мене буде здаватися, що це дуже офісно. А я не хочу нічого офісне. Коротше, я придумала один лук, але я не знаю, як його застилізувати, щоб мені подобалось прям, бо мені подобається придумувати щось цікаве, а не просто гарно. Просто гарно і обично кожен може зробити. Я хочу не так, як в кожного. Я люблю виділятися. До речі, факт про мене. Якщо я чую, що всі дивляться якийсь серіал, я принципово його не буду носити. Називайте мене як хочете після цієї інформації. Ой, носити, дивитися. Але я дуже не люблю все, що є в когось. Хоча я люблю все те, що є в когось, але в таких якихось мелочах я борюсь до кінця. І от Бріджертони. Бріджертон я подивилася тільки перший сезон, ще кучу років назад, тоді, коли він лише вийшов і не був ще такий популярний. А зараз, коли я бачу і чую оце все про Бріджертони, Бріджертони, боже, такі вони крутий бренд, такі вони ікони. А я вже ригати хочу від одного цього слова. Я не хочу їх дивитися. Типу, я не хочу бути з усіма як стадо. Хоча це не є погано. Це, типу, якщо всім щось подобається, ладно, давайте буду сюди дивитися. Якщо всім щось подобається, то може, Ксюша, задумайся, може, значить, реально круте. А я така, ні, я піду на перекьор, ви поняли, всім. І таке то. І це все, що вам треба знати про мене. Типу, всі зараз сучасні блогери, ну, типу, інфлюенсери, розвивають TikTok, Instagram, знімають рілси в TikTok, показують влоги. Ксюша, я заведу YouTube, я буду знімати на YouTube. Чого? Через те, що там ніхто не знімає. Ну, принаймні, мало хто. Не так, як TikTok і Instagram. І я не знаю, що це про мене каже. Напевно, це про мене просто каже то, що я люблю виділятися. Так само факт з моїм натуральним кольором волосся. Знаєте, чого мені не подобається і я не хочу вертатися назад у свій русий? Того, що русих дуже багато. І мені здається, що якщо я вернуся в русий, то я, значить, стану така, знову така, як всі, і я не буду виділятися.
Чи є в цьому логіка? Чуть-чуть є. Але що це про мене каже? Щось точно каже, але я не знаю що. Але боротися з цим я не планую, мене, в принципі, все устроює. У мене, до речі, ячмінь появився. У мене, мені здається, вперше або вдруге в житті ячмінь. Я не пам'ятаю, коли в мене останній раз у дорослому або, в принципі, сознательному віці був ячмінь. І мені аж так дивно, таке відчуття, ніби прищ на оці. На цьому. Якщо бачите, там трошки підпухше оце. Я акуратно стараюсь малювати вії зараз. Та й таке то. Тому я збираюся, домальовуюсь і покажу потім, до речі, вам, що я вдіну. А зараз я відволікаюсь на своє око. Я рішила, я йду так. <laughs> Наскільки нормальний такий лук? Мені здається, що він не дуже нормальний. Оп, оп. Ех, якби в цьому світі не існувало чоловіків, то я би так і пішла. Мені здається, виглядає як Барбі. Куколка. Де я? От. Але я зроблю отак. І то я сумніваюся, чи отак нормально йти. Оп. Зараз підійду ближче. Що буде, якщо я отак піду? Мені здається, iconic. Мені здається, божественно. Я вважаю, це прекрасно. Ви думаєте, так, олівчик треба вдівати? А ну, ні, не треба. Руки піднімати не маю, нагинатися нічого не видно. А то чо я маю потіти лишній раз, правда? Скажіть мені, чо я маю лишній раз потіти? Блін, а ці заколки, я би з ними так і пішла, але з ними так ніби не ходять. А, і браслети зараз вдіну, але волосся я так і лишаю. Просто закладу назад невидимками. Оп. Так, сумка. Поки що знімлю очки. Поки я без очків попшикаюсь. <laughs> А що? А що? Якісь питання до мене? Мені здається, до мене ніяких питань не має бути. Через те, що це прекрасні ось ці Zara Red Temptation. Temptation. Пофіг. Вони прекрасні. Я вже випшикала. Півбанки випшикала. Обожаю їх. Вони реально дуже круті, дуже круті. Мені дуже подобається цей аромат. Солодкий, але не дуже солодкий. І не дуже приторний, але чуть-чуть приторний. Розумієте, як хочете. Так, вдіваю свої прекрасні ці. А якщо я наїмся і живіт буде випирати, то це не мої проблеми. Це проблеми будуть тих, кого це буде смущати. Ні, достатньо. Правильно я кажу? Конечно.
Коротше, в мене є така палетка, хотіла сказати. Що це? Якась то штука з невидимками. Я думаю, може закласти невидимки отак, замість цих заколочок, щоб волосся лишалося ззаду, бо мені подобається, як воно виглядає. А мальвінку я робити не хочу, хочу отак рівне волосся. Але просто за вухо закладати теж не хочу, бо воно буде падати. Да, чогось не вистачає. А якщо чогось не вистачає, а який колір? Тут і рожевий є, але треба так, щоб нормально якось. О, зелений! У мене шльопки зелені. Зеленого якраз то й не вистачає. Так, тепер як би це акуратно закласти. Оп, видно мене. Оце найважче. Ніби непогано. Другу. Оп. Ну, якось так. Нормально? Я думаю, да. Просто зараз це залакую ще, щоб воно так і трималось. Так, головне. Ви не бачили, воно пшикнуло чи ні? Бо я не відчула. Я почула тільки звук. Мені треба, знаєте, який стік? Знаєте, ось цей стік Bedhead, чи як, такий круглий, що він так волоски мажить. Коротше, для волосків, щоб пригладити волоски. От я собі такий хочу. Я не розумію, чи воно спрацювало, чи ні. Да, ніби щось зробило, відчуваю мокре. У мене тільки що телефон вибило, бо показує, що пам'яті нема. Це що за приколи такі? У мене пам'яті багато. Ану, дивіться. Норм чи під цей образ вообще? Ніби якась трошки заучка. Ану, оп. На ці мені просто для зору. Я їх в будь-якому випадку потім вдіну. Але поки що вибір очевиден. Коротше, йду в цих. Ну, поки що я знімлю. Але ці для зору беру з собою, бо коли буде темно, я нічого не буду бачити. Я не буду бачити нічого.
Ні в очках, ні без очок. Треба мені ця штука. На всякий випадок кинем. Хто знає, що нам пригодиться. Олівець для губ. Вдруг треба буде, духи не треба буде. На шию більше нічого не беру. Так, давайте покажу готовий образ. Я вважаю, це прекрасно. Не знаю, як вам, мені подобається. Мені, де я тут є? Мені подобається. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чуть-чуть отак відійду. Оп. Виглядає ніби стильно. Ну все. Ой, дзеркало грязне. Помию його пізніше. Все, пока.